Початок цієї озвучки я записую вже десятий раз, тому, будь ласка, залиштеся і послухайте. Я не дуже пам'ятаю, як я раніше з'являлася до вас у відосах, про що я взагалі їх робила, але я точно знаю, що я від цього кайфувала. Нарешті, за два роки я купила собі мікрофон для озвучки. І тепер ви просто кожного дня приречені дивитись мої відео. Опа. Правда. <laughs> Окей, відео сьогодні не дуже цікаве, тому що я просто банально щипаю свої брови, але хочу з вами поділитись е, деякими своїми думками. Я раніше ніколи не підіймала такі теми. Пам'ятаю, коли три роки тому я переїхала у Франківськ, я ніби вдихнула повітря. Почала жити так, ніби я тільки що народилася. Я пам'ятала кожен хороший і поганий момент.
Народилась.
Але потім я переїхала за кордон. І от вже рік, рік я знаходжусь за кордоном, і я не запам'ятала ні одного моменту. Я буквально все життя мріяла про собаку. І от коли я нарешті її купила, вперше побачила, я не запам'ятала цього моменту. І я зрозуміла тільки через рік, що зі мною щось не так. Я завжди згадую минуле і, на жаль, ніколи майбутнє. Зрозуміло, що кожна людина сумує за дитинством, за добрими часами, але я робила це наскільки бездушно по відношенню до себе, що, виходячи на вулицю, я не помічала навколо себе абсолютно нічого.
Що?
І добре, що я помітила це лише через рік. І як би складно нам не було відпустити, знайте, що набагато краще щось створити. Всіх тьом!